Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні я буду маринувати баклажани. Ось такі чудові гарні баклажани, які я вже помила. І зараз я їх буду засолю, щоб зняти цю гіркоту. Звичайно, кажуть, що зараз всі сорти, які не гіркі, але я цьому не довіряю, все одно десь та гірчинка іноді проскакує, тому я завжди підстраховуюсь і завжди гіркоту прибираю. Для цього нам також потрібна морква, також потрібна солодка перчина і гостра перчина, цибулька, я взяла синю, так вона красивіше буде виглядати. Також потрібен часник, по рецепту йде головка, я взяла ось такий, я весняний садила. І такі от зубчики, я взяла їх три. Звичайно, можна брати любих овочів. Хто любить більше моркви, можна брати більше. Хтось любить більше часнику або пекучого перцю, теж можна брати. Це все йде на кілограм баклажанів. Ну і також пучок петрушечки я вже помила і покришила. Можна також брати і укроп, і іншу зелень, всю ту, яку ви полюбляєте. Для маринаду нам потрібен цукор, сіль, оцет і олія. І найперше я займуся баклажанами. Це все поки відставлю в стороночку. Відрізаю у баклажана тут кінчик, тут. Все це я викидаю. Далі нарізаю кружечками, не тонкими і не товстими, ось десь приблизно ось так. Звичайно, теж можна робити так, як вам подобається. Можна нарізати по довжині полосочками. Це вже хто як любить, так і нарізаємо. Від цього смак баклажанів не зміниться. Далі ось такі маленькі півкільця я розрізаю всього лиш навпіл, а більші півкільця я розрізаю на 4 частинки. Можна нарізати кубиками, полосочками. Ось так я поріжу всі баклажанчики. І ось баклажани я порізала. Далі їх просто в довільній дозі посолю і перемішаю. Розділила, тому що багато в одній мисці, невдобно перемішувати. Зараз я їх об'єднаю.
Ось так. Ця сіль все одно потім змиється. Просто ця сіль прибере гіркоту. Ці баклажани я буду потім обсмажувати. Можна також їх запікати в духовці, а можна відварювати. То коли відварювати, ось таку процедуру робити не потрібно. Просто у воду додаєте сіль і цілий баклажан варите 15 хвилин, а коли ви розділяєте ось так уже на кусочки, то варите 7 хвилин. І вода підсолена, вся гіркота уйде у нашу воду. І ось так залишаю на 15 хвилин. Далі я хочу зробити маринад, щоб він у нас був готовий, вже, так сказати, стояв. І для цього потрібно 3 столові ложки олії. Також потрібно оцет 9%. І оцту я додаю 4 столові ложки. Ну тут же теж досить індивідуально. Можливо, хтось хоче більш кисліших, більш остріших. Тоді ми всієї остроти додаємо трошки більше. А якщо хтось не любить, то наоборот менше. Далі потрібна мені чайна ложка, я взяла. Значить, солі чайну ложку. Ось так з невеликим верхом. І також потрібен цукор. Взяла чисту ложку і столова ложка теж з невеликим верхом цукру. Все це я поки розмішую і приступаю до часника. Зараз я його почищу і подрібню. Часник я подрібнила, можна це зробити любим способом. Я робила ось на таку терку. Мені так удобно і неначе швидше. Далі все цей часник я відправляю в маринад. І далі в маринад відправляю нашу зелень. Все це я гарненько розмішую, об'єдную, і наш маринадик буде готовий. Ой, як чудово пахне зелень, часник.
Все, маринад поки відставляю, він вже готовий. Далі, поки ще маринуються наші баклажани, я покришу перчик. Перчик я помила, видалила серцевинку і накришила ось такою тоненькою соломкою. Далі почищу і покришу цибульку. Цибулю почистила, помила, розріжу пополам і буду нарізати не так, як завжди, соломкою, а хочу нарізати ось так. Ось так буду різати, щоб вийшла тоненька соломка. Ось, бачите, така тоненька соломка виходить. І так поріжу всю цибульку. І ось я порізала ось так тоненько соломкою цибульку. Ну, а далі черга до пекучого перчику. Можна брати цілу, але я візьму чуть більше половинки. Весь я брати не буду, боюсь, що дуже буде пекельне. Але це на любителя, так сказати. Можливо, комусь таке нравиться, то можна брати навіть не одну, а дві. І теж я поріжу на маленькі полосочки. І так, пекучий перчик я порізала, і я його відправляю у наш маринад. І розмішую. І далі черга за морквою. Можна взяти одну велику, у мене вона не дуже товста, то я взяла дві морквинки і потру я її на терці для корейської моркви. Можна на звичайній, але мені так більше подобається. І так, моркву я теж натерла. А тим часом пройшло 15 хвилин, поки я це все підготувала. Тому знову приступаю до баклажанів.
Зараз я їх залью холодною водою, повністю промию і покладу на друшлак, щоб стекла лишня волога. Ось баклажани я свої промила на друшлачок і знизу поставила ємність, щоб стикала лишня волога. Ну і далі переходжу до плити. Включила газ, ставлю сковорідку, наливаю рослинну олію, почекаю, щоб нагрілась. І далі наші відсіджені баклажани я відправляю. Зараз трошки зменшу вогонь уже. Я відправляю на гарячу сковорідку. Відправляю частинами, не всі зразу. І в процесі смаження буду помішувати, щоб баклажани просмажилися до рум'яної шкірочки з усіх боків. А тим часом беру іншу сковорідку, наливаю теж буквально трошки олії, теж трошки прогріваю. Далі відправляю нашу порізану цибульку. Буквально на минутку, але весь час помішувати, щоб вона тільки чуть-чуть прив'ялилась. Зовсім до готового смаження я її не доводжу. Цибульку помішую, баклажанчики помішую. І все це робиться досить швиденько. Ось цибулька вже розігрілась, починає смажитись. Додаю моркву. І знову все постійно помішую. І ось морква, цибулька прив'ялились, вони такі на півготовності. Відправляю перчик. Знову ж таки розмішую. І ще буквально чуть-чуть. Баклажани теж помішую. І ось морква вже тут з цибулькою я виключаю. Повністю до готовності я не смажу.
Баклажани помішую. І ось мої баклажани, перша порція вже готова. Я беру ємність, де буде це все маринуватися. Можна взяти судочок або каструлю. Все це я пересипаю в каструлю. Сюди трошки наливаю олії і буду смажити другу порцію баклажанів. І поки друга порція баклажанів смажиться, в каструлю я відправляю ще гарячу нашу моркву, цибульку і перчик. Все це трошки розмішую і поки що накриваю. Маринується тоді, коли воно гаряче, тоді краще пропітується все. Тому я накрию, щоб вони не охолонули, поки підсмажаться ці. Ну і ось остання порція баклажанів я вже посмажила. Відправляю теж в каструлю. Далі відправляю наш маринад. Щоб легше було розмішувати, то я його частинами в одну сторону, в другу сторону каструльки. І все це гарнесенько я розмішую. Баклажани смажити головне, щоб вони такі залишалися ще тверденькими, щоб вони не були м'які в процесі, як ми розмішуємо, щоб вони не перетворилися в пюре, так сказати, не розлізлися. І ось в такому стані я накриваю і залишаю хоча б на 2 годинки. Ну, а краще на ніч. І за ці 2 годинки, поки вони будуть стояти, можливо, раз або два я відкрию і помішаю. Ну і ось наші баклажани промаринувалися. Дуже запашні. Ось відкрила кришку, вони такі чудові, запашні. На кухні гарний аромат, гарне поєднання. В міру пікантні, в міру солі, цукру і спецій. Все тут дуже підібрано гарно в міру. Ось такі смачні мариновані баклажани я приготувала. Як бачите, готувати зовсім не складно, а досить і досить смачно.
Приготуйте і ви такі баклажани по такому рецепту. Я думаю, вам сподобається. І ви теж будете смакувати, як і я. Всім бажаю миру, здоров'я, благополуччя. Нехай у вас все виходить і смакує. Пока-пока, до нових зустрічей!